тридцять один рік тому Україна підписала Будапештський меморандум, який, я вважаю, є документом і має абсолютну юридичну силу. Це я заявляю як юрист, який спеціалізується на міжнародному праві. В мене є вигране судове засідання в Німеччині. Я знаю, про що я говорю. Е, Будапештський меморандум – це письмовий документ, підписаний обома сторонами з зобов'язаннями. Нема значення, яку він має назву. Меморандум, е, договір, е, гарантії, формуляр, е, записка. Це абсолютно жодного тех... це просто технічна назва документа, під яким містяться підписи держав, які гарантують Україні безпеку. Що робити Україні в даному випадку? Звертатися до Міжнародного суду з вимогою компенсації матеріальної і моральної шкоди, завданої обманом і залишенням країни в небезпеці. Звертатись до суду і судитися за Будапештський меморандум, невиконані гарантії, звертатися до суду і судитися за те, що вони відмовляються триста п'ятдесят мільярдів заморожених російських активів передати в Україну. Звертатися до суду і судитися за те, що вони відмовляються нас вже тридцять років взяти до Європейського Союзу, хоча постійно обіцяють. Звертатися до суду і судитися за те, що вони нас відмовляються взяти в НАТО, хоча постійно обіцяють. Наймати команду професійних юристів і в правовому полі захищати свої права. І, до речі, позиватися потрібно як до сторін Будапештського меморандуму, так і в першу чергу до самої Росії. Вже має бути поз-, поданий позов до Міжнародного е, суду з вимогою від Росії репарації за цю війну. Вже має бути поданий, він вже має розглядатися, в процесі будуть вноситись доповнення до нього і корективи.